Людина і хліб. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Добрий день, дорогі друзі! З вірша, напевно, ви всі здогадалися, про що сьогодні буде моя розповідь. Так, саме про хліб, який супроводжує нас упродовж усього життя, який в усіх народів світу займає почесне місце, а неповага до хліба споконвіку вважається гріхом. Для нашого народу хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків ставлення до хліба було як до священного предмета. Крихти хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок, а якщо він упав на землю, годилося підняти його, почистити від пилу, поцілувати і доїсти. Традиції, пов'язані з хлібом, який уособлює повагу до праці людини, є кращими моральними засадами, що передаються нашим народом з покоління в покоління. Наша історія пам'ятає, як колись складно було без хліба, як спустошувались цілі території, як за колоски саджали за грати і як умирали від голоду цілими сім'ями. Тому сьогодні одним з головних питань є повага і бережливе ставлення до хліба. Адже перш ніж потрапити до столу, над ним трудяться тисячі людей. Хлібороби, що ще з осені засівають поля зерном, комбайнери, які рано вранці косять ще зрошені колоски, пекарі-трудівники, що своїми золотими руками вимощують кожну хлібину. Раніше, в давні часи, кожна господиня пекла хліб удома, в своїй печі. Справа створення хліба вважалася святою. У цей час ніхто з родини господині не заважав, навіть діти припиняли свої пустощі. Усі з нетерпінням чекали, доки хліб спечеться і наповнить хату своїм незрівнянним ароматом.
У наш час хліб печуть на підприємствах, у великих пекарнях, звідки він вирушає до магазинів, де ми його купуємо щодня. А що таке хліб? Невже хліб – це просто вода з борошном? Звісно ж, ні. В світі існують сотні й тисячі рецептів хліба з різною щільністю, смаком, формою та розміром. Хліб їдять майже в усіх країнах світу, навіть у тих місцях, де пшениця не росте, а борошно роблять з інших інгредієнтів, наприклад, з кукурузи, жита або рису. А далі використовують його для виготовлення простих та поживних страв, рівних хлібові. По припущеннях учених, перший хліб з'явився на землі більше 15 тисяч років назад. У пошуках їжі древні люди помітили, що кинуте у рихлу вологу землю зерно дає декілька зерен. Це були прадіди нинішніх пшениці, вівса, ячменю. Довгий час люди споживали ці зерна в сирому вигляді, аж поки вони не спробували розтерти зерна між каменями, отримуючи крупу. На той час люди вже навчилися добувати вогонь і застосовували його для приготування їжі. В процесі експериментів хтось виявив, що роздріблені підсмажені зерна, змішані з водою, смачніші, ніж сирі. Це і стало відкриттям хліба. А ось стародавні єгиптяни, як каже історія, першими навчилися готувати хліб із збродженого тіста. За легендою, це сталося через недогляд раба, який готував тісто. Воно підкиснуло, аби уникнути покарання, він усе ж таки ризикнув спечи коржі. З'ясувалося, що вони вийшли пишнішими, рум'янішими, смачнішими, ніж з прісного тіста. Так у стародавньому Єгипті розпочався розвиток хлібопекарського виробництва. Хлібу надавали різноманітних форм, випікали його з додаванням різних інгредієнтів – молока, меду, жиру. Такий хліб завжди цінувався дорожче. Загалом хліб вважали окремою стравою. Чим багатший був дім, тим щедріше господар пригощав гостей білим хлібом.
А майстри-пекарі тримали рецепти хліба в суворій таємниці і передавали їх з покоління в покоління. Про хліб існує багато віршів, прислів'їв і приказок. Наприклад, де хліб і вода, там нема голода. Без хліба нема обіду. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Також створено багато музеїв, де показана вся історія хлібовиробництва. Перший в світі такий музей з'явився в 1955 році в Німеччині, в місті Ульм. У нас на Україні можна відвідати Народний музей хліба в Києві або Львові. Про хліб можна говорити нескінченно, адже у кожного народу світу є свої улюблені рецепти виготовлення хліба, свої традиції. Тож давайте не забувати найважливіші цінності нашого життя. Нехай хліб буде вічним і завжди свіжим на столі кожного господаря. Бо, як відомо, черствіє хліб, черствіють людські душі. До побачення, до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся!»